І буде мир, і мальви зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. І Харків враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: "Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів". Чернігів, Суми і Ізюм сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Почує Маріуполь сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Засяє сонцем наш Херсон, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тато.